22 січня ми згадуємо дві важливі події української історії: День проголошення незалежності Української Народної Республіки та Акт Злуки українських земель.
105 років тому, 22 січня 1918 року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути вільною, незалежною, самостійною державою українського народу. Цей факт руйнує твердження російської пропаганди, буцімто української держави не існувало, її вигадали більшовики.
Радянська та російська пропаганда завжди нав'язували переконання, що українці діляться на східняків і западенців. Проте в сучасному спротиві російській агресії ми довели свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає своє майбутнє. Ця пропаганда зазнала краху.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ увільнений могутнім поривом своїх власних сил і має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців. А нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії.
Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом.
Сьогодні соборність для України означає звільнення всіх територій, окупованих ворогом, відновлення єдності з Донеччиною, Луганщиною та Кримом.
Соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності народу, які є фундаментом для побудови демократичної держави, запорукою виживання, існування нації.
Що для вас буде перемогою?
Для мене буде перемогою, коли ми звільнимо Крим і Донбас від Росії.
Чи знаєте ви, яке свято відзначається 22 січня?
День Соборності.
Найкраще покарання для Росії буде за її скоєні злочини?
По-перше, вони повинні репарації нам платити, це як мінімум. По-друге, всі ці Путіни і його шайка повинні сісти за грати. Я думаю, цього достатньо.
Яке найкраще покарання, на вашу думку, буде для Росії за їхні злочини?
Спалити Червону площу.
А ще?
Ще покарати всіх винуватців, які бомблять нашу Україну і вбивають наших дітей, і наших батьків, наших жінок, наших чоловіків, які воюють, захищаючи нашу Україну.
Соборність – це мета перемоги!